Я переїхала, і це моя нова квартира. І яка ж причина спонтанного переїзду в інше місто? Легше знайти квартиру з песиком, дешевші квартири, ну і в принципі життя. Перед переїздом я знайшла ріелторів і сказала про свої потреби. Перше — це дозвіл проживання з тваринкою і щоб було місце для прогулянки з ним. Друге — світла та однотонна квартира. Третє — посудомийка та техніка. Але я не знаю, як так зійшлось, що моя подруга написала в чат ЖК, і там знайшли, в принципі, мені квартиру. Тобто я не платила нічого ріелтору. І Сайтама дуже вихований, без запаху, нічого не чудить. Окрім того, що може заспівати, коли сам довго знаходиться вдома, але я над цим працюю. І перейдемо до плюсів. Крутий телевізор з підсвіткою, камін, всюди тепла підлога, нема батарей, посудомийка, велика шафа, нема порогів для робота-пилососу, був посуд, є навіть така капсульна кавоварка. Хто користувався, як вам кава? Мені цікаво, чи ви відгадаєте, яка оренда за місяць. Залишайте коментарі, а правильну відповідь я лайкну. Так що новий етап свого життя я розпочинаю зараз з вами. І подивимося, що буде далі. Тямпа!